Ефір «Суспільне студія» триває. Одразу переходимо до обговорення наступної теми. Кількість загиблих внаслідок російського авіаційного удару по виправній колонії в Запорізькій області зросла до сімнадцяти. сорок троє людей отримали поранення. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук президент України Володимир Зеленський.
У Фейсбуці Міністерства юстиції України повідомили, що важко поранені госпіталізовані до лікарень системи Міністерства охорони здоров'я. Ще близько сорока людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Один співробітник установи отримав незначні поранення. За інформацією Мін'юсту, вночі орієнтовно о двадцять третій двадцять вісім Збройні сили Росії здійснили авіаційний удар по території Біленьківської виправної колонії за допомогою чотирьох керованих авіаційних бомб. Внаслідок обстрілу повністю зруйновано їдальню установи, суттєвих руйнувань зазнали адміністративний штаб та карантинна дільниця. До забезпечення порядку в установі залучено близько п'ятдесяти співробітників охорони Державної кримінально-виконавчої служби України. Периметр установи не пошкоджено, загрози втечі наразі немає.
Ну і далі процитую. Цей удар вкотре демонструє грубе порушення міжнародного гуманітарного права з боку Збройних сил Російської Федерації. Обстріл об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема пенітенціарних установ, розцінюється як воєнний злочин, йдеться у повідомленні Мін'юсту. Ну і чи багато виправних колоній залишається на прифронтових територіях? Про це й будемо далі говорити з головою громадської організації «Захист в'язнів України» України Олег Цвілий з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Насамперед не можу не запитати, чи відомо вам щось про цей випадок обстрілу виправної колонії і загалом, чи багато таких розташовано у прифронтових населених пунктах?
Ну, звісно, мені відомо, мені ще зночі, зночі почали е, писати, зв'язуватися в'язні з цієї колонії, кричати «СОС, рятуйте».
Угу.
Ось. А, а я вам скажу так, що до цього все йшло.
Угу.
І має хтось понести відповідальність. До засуджені це також люди, громадяни України, які також люди.
Пане Олеже, так.
І це в дев'яносто дев'ятій колонії знаходилися люди вперше засуджені.
Угу.
Вперше засуджені. Це люди, які ем, після виконання покарання повертаються в суспільство і несуть користь державі.
Так.
Понімаєте? Це також люди, громадяни України. Тим паче, коли зараз іде ще рекрутинг, люди свідомо йдуть захищати свою країну, ну, до них ставитись так, ну, це, ну, це не, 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 не гідно так, не, не годиться, це, це не демократично. Має за це хтось нести відповідальність. З дві тисячі чотирнадцятого року не була вчасно проведена евакуація, тоді постраждало скільки засуджених, установ виконання покарання опинилися в окупації, ніхто не поніс ніяких е, покарання і, і не зробили висновки. У дві тисячі двадцять другому році потрапили в окупацію Миколаївська область, Херсонська область, е, Запорізька область, е, І Донецька область, і, і також було багато наслідків. Ми зараз повертаємо цих людей, яких де, де депортували. Ну, це дуже складно, ви розумієте, і, і, і ніхто не несе відповідальність. Я сподіваюся, що цього разу нарешті хтось понесе відповідальність. Запорізької області ще в двадцять другому році були евакуйовані установи виконання покарань. дев'яносто дев'яту залишили. Чому? Чому? Там гахало, бехало, вже літало, вже рік як літає. Звідти надходили ці сигнали, тягнули до останнього. До останнього. Казали, ситуація контрольована. Ну де ж вона контрольована? Вона геть не контрольована, е, як, як виявилося. Я ж кажу, в двадцять другому році з Запорізької області були евакуйовані вісімдесят восьма Оріхівська колонія, п'ятдесят п'ята, двадцята, сто перша, одинадцята установи виконання покарань.
І, пане Олеже, так. Так, так, будь ласка.
Залишився лише Чернігівський слідчий ізолятор і, і оце ця колонія виправна, дев'яносто дев'ята. Потім пізніше зі сто першої зробили колонію колаборантів, яка почала діяти, і повернули в одинадцяту установу е, довічників. Також не всіх питали, хто хоче, хто не хоче. Багато з них, хто звертається, каже, чому мене сюди повернули, мені було безпечніше і зручніше було б на, на західній безпечному місці, куди, де вони евакуювали, де вони там вже попривикали відбувати покарання. Так, ви розумієте, сто першу колонію, це колаборантів, прилетіло ж не туди, прилетіло до наших українців, до наших людей, громадян України, які не зрадили країну. Ви розумієте, за це має хтось нести відповідальність. І я вам скажу, хто має нести.
Пане Олеже, я зазначу тільки, що наші колеги намагалися впродовж сьогоднішнього дня і будуть намагатися покликати на ефір для коментаря представників Мін'юсту, щоб роз'яснили ситуацію, власне, з роботою виправних колоній у прифронтових населених пунктах. Але на початку нашої розмови ви також згадували, що отримували повідомлення від, зокрема, тих ув'язнених, хто перебував у Біл... Біленківській виправній колонії, з запитами порятунку. Чи можете розповісти детальніше, про які повідомлення йдеться, чого саме потребували люди?
Ну, вони казали, в нас написано Ч П, я можу скріншоти ці відправляти. У нас Ч П, у нас обстріляли, є загиблі, рятуйте, чекаємо евакуацію. Ну, які повідомлення? Зранку були повідомлення від... Я просто їх, чесно кажучи, я не почув їх. Я, я приїхав з відрядження, в мене було на беззвучному телефон. Зранку я, коли все вімкнув, до мене почали там інші колеги підтверджувати цю інформацію. Я знав це з інших істочників, скажімо так, чим коли Державна адміністрація Запорізької області повідомила.
Пане, пане Олеже, я хотіла уточнити у вас, чи можете ви коротко нам розповісти для того, аби ми зрозуміли, насправді під час повітряної тривоги, як діють працівники виправних колоній, насправді чи є можливість ув'язнених переміщати в укриття, в безпечні місця?
До речі, так, так.
Е, Загалом в, в безпечній території України е, цими правилами нехтують. Е, Більшість, скажімо так. І тут двояка історія. Якщо по кожній тривозі відводити засуджених до підвалу, вони також скаржаться, що це і в нічний час. Е, ну, тобто, і це по-перше.
Ну, пане Олеже, так пів, пів України під час масованих атак також сходять і вночі, і з дітьми, і в будинках, в укриття чи в підвали. Ну, це нормально берегти своє життя?
Але з іншого боку, чи варто працювати колоніям в таких територіях?
Так, але практики, практики, практики такої нема. Фактично, що всіх виганяють по кожній тривозі в підвали. Більшість колоній, значить, на центральному регіоні, на західних регіонах їм дають це право. Ось, але я вам скажу так, що не кругом ці підвали є. Ми відвідуємо з установ виконання покарань, і коли ми перевіряємо бомбосховища, то вони, як, як правило, в зачиненому вигляді. І доходило до смішного, що в Полтавській шістдесят четвертій колонії вони ходили, ключі шукали, вони, ми чекали десь ну, хвилин тридцять, ми так і не дочекалися тих ключів, щоб відкрити це бомбосховище. Тобто, ну, а представте, як воно в реальній ситуації це відбувається. Ось більшість бомбосховищ,
З іншого боку, просто для розуміння, пане Олеже, даруйте на одну хвилинку. Для розуміння, оголошено повітряну тривогу цієї ночі було о двадцять другій п'ятдесят шість. Це загалом у Запорізькій області. Але там працює диференційована система оповіщення, тому у Запоріжжі, Запорізькому районі, там тривогу оголосили о двадцять третій двадцять чотири. Вибух, за даними Мін'юсту, у повідомленні, пролунав о двадцять третій двадцять вісім, тобто через чотири хвилини після того, як її оголосили в Запорізькій територіальній громаді. Тобто чотири хвилини було в всіх, аби перейти в безпечне місце, якби така процедура здійснювалася. Ну і звідси просто, на вашу думку, чи доречно працювати закладам пенітенціарної служби е, на таких територіях і чи є ресурс на те, аби вони релокувалися і працювали в безпечніших місцях?
Так, чи є можливість?
ну це перше, що вони там не мали бути. Не мали бути, коли там постійні прильоти рядом, коли там через колонію перелітає, вони не мали там бути. Їх мали перемістити. У нас є купа е, установ, де вони можуть прийняти їх. Е, і є можливість це все зробити, але цього не робиться, понімаєте? Чому не робиться? Ну, то ті питання до керівництва, чому вони цього не зробили. Вони оптимізують, закривають колонії під час війни, вкладають величезні кошти. От, наприклад, під Києвом Мартусівська колонія, ну, в селі Мартусівська, Бориспільська, сто дев'ятнадцять, вони зараз цю колонію закривають, розвозять її, а з колонією намагаються довгобуд розпочати, якусь там тюрму. То ви, ви розумієте, нема коштів на цю тюрму, це довгобуд, це влада, яка тимчасово, вона розпочне фундамент, закладе колонію, нормальну колонію закривають, і все.
Ось вам місця, куди можна було їх евакуювати. Це ж нормальна колонія. Чому це робиться так? Чому така безвідповідальність? Я вам скажу безвідповідальність, тому що в нас ніхто не несе ні за що відповідальність. Коли в нас почнуть чиновники відповідати за, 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 за свою бездіяльність, а тут в цьому випадку це страшна бездіяльність. Там, я ж кажу, сигнали надходили вже давно. Сама колонія зверталася про небезпеку. Сама колонія е, своїми зусиллями регіонів вони е, перемістили частину ув'язнених, там вони зменшили їх кількість, слава Богу, в цій дев'яносто дев'ятій. <clears throat> Ось, але ж взагалі її потрібно було давним-давно закрити. Чому це було, не було зроблено? Чекали якогось такого Ч П, дочекалися тоді.
Ну, пане Олеже, є оновлення від Міністерства юстиції.
Ось. І чекаємо.
Кілька хвилин тому вони оприлюднили на своїй сторінці у Фейсбук оновлену інформацію щодо загиблих і поранених у цій колонії виправній. шістнадцятеро людей загинули серед засуджених, сорок чотири отримали поранення та ушпиталені до місцевих лікарень. Понад п'ятдесят травмованих отримали медичну допомогу на місці. Йдеться у повідомленні Мін'юсту. Ми знову ж таки будемо намагатися отримати від них коментар в нашому ефірі.
Пане Олеже, ви як голова громадської організації «Захист в'язнів України», куди ви направляли свої звернення для того, аби вас почули, аби все ж таки здійснили цю релокацію е, таких закладів?
Можливо, ви отримували офіційну відповідь щодо можливостей релокації, чи можливо це зробити зараз за теперішніх умов?
Так, ми отримували. Ми ще напередодні двадцять другого року, ми, коли війська окупаційні стояли в нас на кордонах, і ми були схвильовані тим, що може відбутися така ж сама окупація, як в чотирнадцятому році, коли тридцять тисяч засуджених опинилися і ув'язнених в окупації, ми тоді не знали, як їх повертати. І ми писали їм запит, на що отримали відповідь: так, ми, ми до цього готові, у нас є інструкція, у нас є свій план, але він секретний, це не ваше діло. Вони так дерзко нам відповіли, відмахнулися від нас, а по факту, коли все це розпочалося, їхній план, їхня інструкція не спрацювала, і кого вони змогли евакуювати, це тільки себе з міста Києва, вони десь перемістилися. Державна кримінальна виконавча служба, і так, що до них не могли дотягнутися ні співробітники колонії, ні, ні рідні, ні засуджені. Пошта була відключена, ніяких контактів не було, тобто був повний параліч, і ще тоді е, ніхто оце не, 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 не поніс покарання за ту бездіяльність, за, ту, за той провал евакуації. Вони, значить, відмазуються, скажімо так, що евакуація має, <clears throat> значить, бути ініційована військовою адміністрацією, але тут а, а конвоювати Нацгвардію, але тут брехня в тому, що це не єдиний інструмент, яким можна спасати, рятувати людей. Є у них переміщення, можна самим, не чекаючи військової комунікації з військовою адміністрацією, вже до того, о, значить, звільняти більш-менш освобождати установи виконання покарань. Я вам скажу так, ми ж нещодавно приїхали з Сумської області, сто шістнадцять, там підготовилися, там залишили е, таку кількість засуджених, що якщо буде критично, то їх одним, одним, скажімо так, етапом погрузять і вивезуть. Люди про це думають. Чому не, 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 не про це раніше не було думати, якщо ви вже тягнете до останнього? Чого, а чого взагалі тягнути до останнього, коли в нас є куди людей переміщати? Ну чому це робиться? Навіщо це, це робити?
Пане Олеже.
Ну, власне, ці питання, оскільки залишаються поки без відп...
Ви, ви, це...
без відповіді, ми сподіваємося поспілкуватися з представниками Мін'юсту в нашому ефірі. І, до речі, бачимо карту повітряних тривог в Запоріжжі, оголошено її щойно. Е, є повідомлення також від повітряних сил у Телеграм про те, що продовжується активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Спостерігаються каби на Донеччину. Е, Нагадаємо, повітряна тривога триває в Запорізькій області, Донецькій, частині Дніпропетровщини. На Луганщині та в Криму ця загроза постійна. Просимо залишатися в укриттях. Пане Олеже, ви теж в безпеці зараз перебуваєте?
Ну так, <laughs> з безпеці, да.
Пане Олеже, я ще хотіла запитати, чи зверталися ви до уповноваженого з прав людини президента, до Дмитра Лубінця з приводу того, що е, порушені певні права на безпеку і е, безпечне перебування у місцях ув'язнення, ну саме в Запорізькій області ув'язнених?
З безпеці. Ну, дивіться, щодо уповноваженого з прав людини, скажімо так, вони не, не моніторять прифронтові зони, опять же таки, з целью безпеки самих своїх співробітників, моніторів. І в дев'яносто дев'яту колонію правозахисників там не було з початку повномасштабного вторгнення, наскільки мені відомо, взагалі не було, тобто там тільки що тільки мої колеги їздили і, і значить, дивилися, що там відбувається. Ось. Щодо самого офіційного звернення, ні, в нас є комунікація, ми про це спілкуємося. Щодо офіційного звернення не готов сказати, можливо, моя помічниця відправляла, але, здається, ні. Ну, питання ми ці обговорювали і ну, ми, ми не, нас ні Д К В С не бере ні в які е, групи для співпрацювання, ні також, що то зацурався нас омбудсмен, ми не входимо в координаційну раду, де можемо обговорювати ці питання. В нас таке, можна сказати, більш нелегальна співпраця з, з деякими співробітниками, і тому, звісно, що це все по, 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 сказується на, на якості надання нашої допомоги.
Можливо, Можливо, після таких трагічних, після таких трагічних випадків, от як ось цей наразі в Запорізькій області, можливо, поновиться ваша ця комунікація і вже більше буде співпраці?
Ну, щонайменше, ми сподіваємося отримати коментар.
Я не хочу комунікації з Державною кримінально-виконавчої служби.
Так, так.
Ми до них, коли змінився, туди прийшов Пікалов і Горобець, оця нова влада після Малюськи. Ми ним писали звернення, офіційне звернення про співпрацю. Вони ж нас, ми ж, ми ж не просто громадська організація, ми ще члени громадської ради при Міністерстві юстиції, ми іменно дотичні до, до, до цієї ситуації. Вони ні разу не зустрілися з громадською радою, ні з ким, ні з представником, ні тим паче з представниками нашої громадської ради. Вони утворили самостійно якимсь там чином якусь свою щось на, на кшталт робочої групи, і нас туди відмови був, нам написали відмову, формальну відмову, що е, е, колись е, там я там чи та моя співробітниця були, мали конфлікт з законом. Тобто, ви розумієте, це виборочна, е, це взагалі дискримінаційна норма. Е, я вже давним-давно е, звільнився з місць позбавлення волі, моя судимість погашена, десять років правозахисної діяльності доказує, яку я користь несу суспільству, і е, казати, що я недотичний або там влаштувати мені цю заборону, ну це дискримінація страшенна, і крім того, там не всі такі, там є такі люди, які дійсно колись відбували покарання. Тобто ця норму вони створили лише для мене. Вони предвзято до нас відносяться, тому співпраці з ними я не бажаю. Я бажаю їхньої відставки. Відставки вони мають понести за цю кількість людей відповідальність. І тільки тоді буде, наступному буде наказання.
Пане Олеже, дуже дякуємо за, за вашу позицію, яку ви озвучили в ефірі. І, до речі, ми говорили з приводу омбудсмена. Щойно він відреагував у, на своїй сторінці у Телеграм. О восьмій сорок, точніше, зранку, я процитую: удар по виправній колонії в Запорізькій області, є загиблі і поранені. Люди, які перебувають у місцях несвободи, не втрачають право на життя і захист. Це грубе порушення міжнародного гуманітарного права та ще один доказ воєнних злочинів Російської Федерації. Але ми обов'язково будемо запрошувати його на наш ефір, щоб розпитати теж, чи є відповідальність з українського боку теж за те, що в'язні не перебували ув'язнені у безпечному місці під час повітряної тривоги і загалом, як може такий заклад працювати у прифронтовому населеному пункті. Дуже вам вдячний за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олег Цвілий, голова громадської організації «Захист в'язнів України», був з нами на зв'язку.